1 серпня 2023 року правління Нацбанку прийняло рішення про відкликання банківської ліцензії у Конкордбанку. Таке рішення було прийнято у зв'язку з системним порушенням банком вимог щодо фінансового моніторингу та участь банку в окремих незаконних видах діяльності. На підставі зазначеного рішення Нацбанку 2 серпня 2023 року фонд розпочав процедуру ліквідації банку. Нагадаємо, що на час дії воєнного стану та 3 місяців після його скасування діють 100% гарантії за банківськими вкладами. Виплати вкладникам банку «Конкорд» будуть здійснюватись через 12 банків-агентів. З переліком можна ознайомитись на сайті фонду. Після публікації оголошення про початок виплат вам необхідно звернутися до будь-якого обраного вами відділення банку-агента, пред'явити оригінал паспорта та ідентифікаційного коду. Кожен вкладник банку отримає від фонду відшкодування в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на день початку процедури виведення банком з ринку. Нагадаємо, що у клієнтів неплатоспроможних банків є можливість отримати виплати дистанційно через 5 банків-агентів: Приватбанк, Укргазбанк, Банк ПУМБ, Таскомбанк та Банк Південний. Зазначені банки проводять верифікацію клієнта і виплати можна отримати безпосередньо на рахунок, без відвідування відділення банку-агента. Зверніть увагу, що відшкодування валютних вкладів здійснюється у гривні за офіційним курсом Нацбанку, який діяв на 1 серпня 2023 року. Якщо у вас залишилися питання, ви завжди можете задати їх, звернувшись на гарячу лінію фонду 0800 105 800 або написати нам на електронну пошту. Також ви можете отримати відповіді на свої запитання, звернувшись до фонду у Фейсбуці, Інстаграмі, у чат-ботах у Вайбері та Телеграмі.